В однієї жінки була улюблена домашня тварина – великий пітон. Жінка дуже дбала про свого улюбленця. Змія була завдовжки чотири метри, і їй було дуже добре в дбайливих руках своєї господині. Але в один прекрасний день пітон перестав їсти. Повна відсутність апетиту тривала вже протягом декількох тижнів. Що тільки не намагалася зробити зневірена жінка, але нічого не допомагало. Тоді жінка віднесла свого пітона до ветеринара в надії, що той вилікує її улюбленця. Ветеринар уважно вислухав жінку і запитав її: «Ваша змія протягом ночі обмотується навколо вас в ліжку?» Виявилося, що пітон це робить щоночі, що змушувало бідну жінку дуже сумувати від того, що вона не знає, як допомогти улюбленцю. Думала, його щось болить, і дуже переживала через те, що нічим не може йому допомогти. І тоді ветеринар просто ошелешив господиню пітона. Змія здорова. Вона просто готується вас з'їсти. Щоразу, коли вона обіймає вас і обертається навколо вашого тіла, вона просто розраховує свої кроки. Вона готується до атаки і не їсть для того, щоб в шлунку було достатньо місця. Тоді легше буде вас переварити. Мораль цієї притчі така. У вас є друзі, які поруч двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Вони ласкаві з вами, але їхні наміри частенько можуть виявитися несподіваними і дуже лихими. Ви повинні ідентифікувати змію в своєму оточенні і розкрити її справжні наміри вчасно. Обійми і поцілунки не завжди щирі. Не бійтеся ворога, який атакує вас, але бійтеся більше фальшивого друга, який обіймає вас. Можливо, він саме зараз готується вас скривдити.